Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Триває 434-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. У ніч на 3 травня російські окупанти здійснили атаку України дронами «Камікадзе» іранського виробництва з Брянської області та зі східного узбережжя Азовського моря. Всього окупанти задіяли до 26 ударних дронів.
Авіація Сил оборони за минулу добу завдала 8 ударів по районах зосередження особового складу противника, а підрозділи ракетних військ і артилерії уразили один пункт управління, 12 районів зосередження озброєння та військової техніки, 4 склади боєприпасів, один засіб протиповітряної оборони та ще одну важливу ціль противника. Загалом минулої доби наші захисники ліквідували 520 російських окупантів, знищили один танк, 6 бойових броньованих машин, 16 артилерійських систем, 2 засоби ППО, 28 БПЛА оперативно-тактичного рівня, 14 автомобілів та 3 одиниці спеціальної техніки.
А тим часом над Кремлем вибухнув безпілотник. Російське пропагандистське медіа повідомили, що Путін не постраждав. При цьому мережею шириться фото і відео палаючого куполу Кремлівського палацу. Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники – усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.